Вітаю вас, брати і сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа, нашого Ісуса Христа. І на початку нашої п'ятихвилинки за здоров'я, вже зазвичай я прочитаю зі Слова Божого. Мойсей не знав, що лице його стало променіти, бо Бог говорив з ним. Вихід, 34 глава, 29 вірш. Можливо, вам доводилося бути в такій кімнаті сміху, де стоять криві дзеркала, де ви дивитесь в них і бачите якось себе відозміненим. Да? Можливо, ви там більш високі або більш низькі, більш широкі, або якісь викривлені частини вашого тіла. Зазвичай це в нас викликає як мінімум посмішку, а в дітей ще може більше сміху, да, коли вони такі бачать зміни в цих зеркалах. І найчастіше щось подібне відбувається із розумом людини, яка страждає на почуття безнадійності. Розум такого чоловіка ніби через криве дзеркало сприймає все своє життя. Він бачить життя похмурим, майбутнє безперспективним, проте, на відміну від кімнати сміху, це викликає не піднесений настрій, а навпаки глибокий смуток. Найчастіше в житті людини, яка страждає на депресію, не все так погано, як про це говорять її думки. Да? Це може бути людина, яка може мати і гарне фізичне здоров'я, і фінансове благополуччя, і не має якихось серйозних проблем в житті, але може перебувати в глибокій тузі і говорити про безнадійність свого існування. У деяких людей депресія може посилюватись або виникати під впливом їхньої власної уяви. Багато людей могли б бути здоровими, якби вони вважали себе здоровими і не давали волю своїй уяві. Таким людям необхідно докладати зусиль, щоб керувати своєю уявою, і це буде дуже добрим засобом, щоб підвищити опір організму до недуг і подолати хвороби тіла і душі. Тренуючи волю і формуючи правильне мислення і ставлення до життя, хворі можуть багато зробити для одужання, коли вони поєднають свої зусилля і зусилля лікарів. Господь не бажає, щоб вони хворіли, але для цього їм також самим потрібно щось робити, необхідно змінювати свій спосіб мислення. Наші думки і почуття розвиваються та посилюються, якщо ми їх висловлюємо і виражаємо. Слова є наслідком думок, і думки зміцнюються завдяки висловленим словам. Якщо ми частіше говоритимемо про надію, про мужність, про радісні сторони життя, то і наше мислення буде змінюватись на краще. Ви знаєте, на те, що ми звертаємо увагу, того й стає більше в нашому житті.
І навпаки, промовляючи слова зневіри, смутку і розочарування, ми ставатимемо більш пригніченими. Наступною перешкодою для одужання може бути надмірна зосередженість на собі. Найчастіше здається, що кожен має надавати нам допомогу, висловлювати співчуття, проте корисніше не загострювати увагу на собі, а дбати про інших. Ми потребуємо підтримки і розуміння, але думаючи лише про себе, не зможемо мати душевне здоров'я. Людині, яка страждає на депресію, необхідна також корисна праця, і краще, якщо це буде на природі. Це теж допоможе відволікти увагу від себе, і воля людини також за рахунок цієї праці буде поступово зміцнюватись. Незважаючи на апатію і небажання щось робити, той, хто відчуває безнадійність, повинен докладати зусиль, займаючись корисною діяльністю. Тут головною має бути сила принципу: задоволення від праці обов'язково буде, якщо її завершити. Не варто відмовлятись від повсякденних обов'язків, замикаючись у собі, інакше стан може ще погіршитись. Отже, зробимо три невеликі висновки. Найчастіше стан депресії ми бачимо світ довкола спотворено, а насправді не все так погано. Другий висновок – це слід керувати своєю уявою і не промовляти слів зневір'я. Тобто ми повинні контролювати свої думки і свої слова, тому що вимовлені ці слова, вони можуть впливати і на наші думки. Третій принцип – це заняття корисною діяльністю, навіть коли немає щось, що вам робити. Зараз говорять, що найкращий спосіб від ліні – це відкласти наші мобільні телефони і просто нічого не робити. Спробуйте, через 10 хвилин ви вже не зможете нічого не робити, і вам дійсно з'явиться бажання. А найголовніше, дивіться на Христа в Біблії, читайте про Його життя, шукайте спілкування з Богом, не дозволяйте вашому розуму затримуватися на цих кривих дзеркалах. Докладайте зусиль у пошуках Господа. Коли Мойсей, вождь ізраїльського народу, піднявся на гору Сіон і провів 40 днів у спілкуванні з Всевишнім, його обличчя засяяло особливим світлом. І бачили Ізраїлеві сини лице Мойсеєве, що променіло лице Мойсеєве. Вихід 34-35. Так буде і в нашому житті. Коли світло божественної любові осяє темні куточки нашого серця, тоді зникне душевний тягар і наше обличчя запромініє, як у Мойсея. Божих вам благословінь, бережіть себе.